Діда можна покластися, і той витягне його з будь-якої темниці. Слава Богу, ти на волі.
Ну все, все, досить поцілунків.
Мені байдуже, що ти накоїв. Головне, що мій любий онук не сяде за грати.
За грати? У тебе якісь нові ліки, чи ти забув прийняти старі?
Барт, ти що, забув? Я ж переказав усі гроші, щоб внести за тебе заставу.
Ой, діду, думаю, тебе розвели.
Мене розвели? Цього не може бути. Ніхто не обдурить Абрахама Джея. Simpson. Номер страхування 327 00 36 58. Кличка першої домашньої тварини Гомер. Мене обдурили. Ви дивитесь канал «Зона удару». Нічого зайвого, окрім ударів. Не треба пропускати захопливі кетчі. Чи чекати